Відео, як створити в Zoom регулярне посилання для конференції. Спершу нам потрібно зайти в Zoom. Коли ми бачимо ось таке віконечко, ми в найзручніший спосіб натискаємо на значок Google. У нас провантажується сторінка у вашому браузері і вибираємо аккаунт, яким ми зазвичай користуємося. Ось я вибираю свій аккаунт. Після цього дозволяємо Zoom використовувати, і ми попадаємо на ось таке для вас знайоме віконечко Zoom. Першу нам потрібно натиснути «Запланувати», і у верхній тему пишемо тему нашої конференції. От, наприклад, якщо це відео корисне вчителям, то ми можемо написати предмет. Там я от напишу географія. Потім ми дата і час, це, ці віконечка не чіпаємо, але натискаємо повторюю, повторяюча конференція. І е, ця, це означає, що наша конференція може початися коли завгодно. Тепер ми маємо поставити ідентифікатор персональної конференції, використовувати. Е, і ось тут у вас є пароль. Е, і ми його ставимо такий, щоб вам було зручно. Наприклад, там шість одиничок. Ось тут може стояти у вас галочка біля залу очікування. Зверніть увагу, обов'язково її вимкніть. Це буде в першу чергу для
Тому що от частина, якщо це вона до вас відразу попаде. Або можете залишити. Тут маєте ви подивитися, як вам зручно. Я її, як правило, вимикаю. Зал очікування вимкнути. Ось ці поля можна не чіпати або там змінити під ваш огляд. Ну, тобто, як правило, я їх не чіпаю.
І ми зберігаємо. Нам пропонує нагадування створити Google календарі. Я, як правило, натискаю «Відміна» або в будь-якому іншому календарі. От в мене це мій календар Мака. Тобто ми натискаємо «Відміна». І коли ми от візьмемо, заходимо в конференцію, ми бачимо нашу конференцію «Географія», копіюємо запрошення, відсилаємо там його будь-куди, в Classroom, вставляємо там Viber, Telegram, WhatsApp, куди нам потрібно. І коли в нас ми бачимо «Начать», і починаємо нашу конференцію за часом будь-яким, який нам потрібен, незалежно від того, коли це потрібно. І тут у нас ніяких даних немає. Надіюсь, що це відео для вас корисне. Дякую за перегляд.